Доброго ранку, діти! Хто це завітав? Ви його впізнали? Ведмедик. Доброго ранку, ведмедик! Він нам приніс знімки і просить, щоб ми йому пояснили, коли це відбувається і що в цей час йому можна робити. Що зображено на картинці? А коли прокидається сонечко? Так, вранці. То яка це частина доби? Ранок. А що дітки роблять вранці? Просинають, роблять ранкову гімнастику, чистять зуби та снідають. А що на цій картинці зображено? Як тепер світить сонечко? Високо-високо. То яка це частина доби? День. А що можна робити в цей час? Гратись з іграшками, малювати, гуляти з друзями та відпочивати біля телевізора. Ви здогадалися, яка частина доби зображена на цій картинці? Так, вечір, а потім ніч. А що можна робити в цей час? Читати книжку, а вночі спати. Тож давайте ще раз нагадаємо ведмедику, що ви робите вночі. Діти сплять. А що роблять бабуся і матуся? Вони спілкуються. А коли вони це роблять? Увечері. Що ви робите вдень? Діти малюють, грають з іграшками, гуляють з друзями. А що роблять тато і дідусь? Вони спостерігають, як граються діти. А коли? Вдень. Як ви думаєте, коли ходять у гості? Вдень або вночі? Звичайно, вдень. У ведмедика було день народження, і йому подарували багато подарунків.
М'яч, барабан та інші іграшки. А як ними грати, він не знає. Діти, допоможіть, будь ласка, ведмедику. Розкажіть йому, як грати в м'яч. Так, його можна підкидати, кидати в ціль або грати удвох з другом. А як грати на барабані? Барабан – це музичний інструмент. Береш палички до рук і вистукуєш ними ритм музики. Дякую, друзі! Я тепер знаю, які іграшки мені подарували і як ними можна грати. До ведмедика у гості прийшов його друг П'ятачок. Куди йдуть друзі? До свого будиночка. А доріжки однакові чи різні? У ведмедика довга, а у п'ятачка коротка. Якою доріжкою піде п'ятачок до маленького будиночка? А ведмедик? Хто приходив до нас у гості? Ведмедик та п'ятачок. Який будинок у п'ятачка? Маленький. А у ведмедика? Великий. Що ми робимо вночі? Спимо. Молодці, діти! До нової зустрічі!